Я вас вітаю, мої дорогі англійці. Сьогодні у нас уже шістдесят четвертий урок, і ми розберемо з вами апостроф S. Чия камера? Kate's camera. Чия машина? My brother's car. Дивіться, my camera, каже Катя, my car, каже my brother, і the manager's office. Офіс чий? Менеджера. Дивіться, ми зазвичай вживаємо апостроф S для людей. Я зупинився у моєї сестри вдома. Ти зустрів чи познайомився із дружиною пана Блека? Чи збираєшся ти на вечірку Джеймса? І Пол – це чоловіче ім'я, а Паула – це жіноче. Відповідно, ми вживаємо апостроф S без іменника після нього. Hair – волосся Софі довше, ніж Каті. Kate's. Чия umbrella це? Це моєї мами umbrella, парасолька. Where were you last night? Де ти був минулої ночі, вечора? Я був у Пола. А тепер, мої хороші, дивимося апостроф S і S апостроф. Мій будинок, наш будинок. Окей. My friend апостроф S house. Це одного друга. His house or her house. Його будинок або її. Ми пишемо апостроф S після друг, студент, мама тощо в однині. Мамина машина, одна мама. Автомобіль мого тата, один тато. І ось наш будинок, будинок моїх друзів, двоє або більше друзів, це їх будинок. І ми пишемо апостроф після друзі, студенти, батьки тощо в множині. Автомобіль моїх батьків, двох батьків у множині. З апостроф. Ще не все. Ми вживаємо ось цей of. Він читається як в через В. Подивіться на дах цієї будівлі. The roof of that building. Ми не побачили початку фільму. The beginning of the film. Тобто речі, місця, це все of. Як називається це село? Чи, чи знаєте ви причину проблеми? Можна сидіти позаду в машині. І Мадрид – столиця Іспанії. Ось що ми з вами сьогодні вивчили. Ваше домашнє завдання. Exercises поробити вправки. Подивіться на родинне дерево, закінчіть речення про людей у родині. Хто кому ким доводиться? Ось і люди. Подивіться на картинки і дайте відповіді на запитання. Використовуйте лише одне слово. Угу. Чи є це? Дивимося, капелюшок ось цієї баришні Еліс. Alice's апостроф S.
Чи є ці речення правильними, змініть їх, якщо необхідно. I stayed at the house of my sister. То в нас жила ця сестра. My sister's house. А village село не живе. Значить, what is the name of this village? Це окей. Ага, і все, кінець. Артиклі під'їхали, це вже буде завтра, мої хороші. Поки що робіть домашку. Поставити мені питання ви можете в нашому телеграмі, або там люди дадуть відповідь, або я. До зустрічі, мої хороші, побачимося завтра.